А ви в курсі, що з першого жовтня усі українки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які мають медичну або фармацевтичну освіту, мали стати на військовий облік? Що про мобілізацію жінок думають дніпряни? Я, Олександра Максименко, іду дізнаватись.
Мобілізація жінок. І мені сімдесят шість років. Ну я б сама, якщо б мене взяли, я б пішла. Чесне слово. Була б где-то, ну, помагала щось, підносила щось. Там ж любая сила нужна. Я за те, що хо- хто хоче, пожалуйста, до любого возраста. Но везде вообще нам до семидесяти только не надо. Мне семьдесят шесть, я еще молодого <laughs> за пазуху запхну.
Це розумно, <laughs> тому що у них є така військова праця, котра якраз для жінок на війні. Ну, е, різні жінки существують. Ну, я думаю, що вони теж на війні потрібні, як і чоловіки.
Ті, які за своїм покликом, то тільки за покликом. Толку з них мало буде, якщо вони підуть під напругою, якщо на них надавлять.
Ви знаєте, мабуть, це не моя справа, бо я не займаюся ні мобілізацією, я не жінка. Але я думаю, що звичайна практика, коли е, медикині, вони військово, у них військовий обов'язок, ну, мабуть, ще якісь спеціальності, які, ну, вкрай потрібні.
Ну, я гадаю, що це можливо, як е, за принципом в Ізраїлі, а, тому що незрозуміло, скільки триватиме війна, і якщо знадобиться захищати країну, то і жінки стануть у нагоді.
Мабуть, це потрібно, щоб жінки були на фронті, але треба вибирати тих, у яких немає сімей, або, ну, підходити до цього виборочно.